Мир вам. Що значить відключають світло? Ну, декілька аспектів. Перший — навчити нас на майбутнє. Обережно, економно користуватися електроенергією. По-друге, сто сорок одна країна світу нам допоможе оновити нашу енергосистему, зробити її більш проєвропейською, більш незалежною від е, нашого дегенеративного сусіда. По-третє, на жаль, аби ми побігли і скупили все, що можна, начебто для економії електроенергії, що в скорому часі не понадобиться. І головне, те, що ви не помічаєте, це те, щоби вам, коли за місяць, півмісяця відключали світло, вам прийдуть платіжки наступного місяця у липні. І ви побачите примірно таку ж суму, яка була і у травні. І тоді масово кожен собі задасть питання. Та начебто і нічого, що вдвічі підняли за електроенергію. І так працюють тільки спецслужби. Це збиття масового психозу. А коли вже перестануть відключати світло і вам прийдуть реальні платіжки, тоді ви зрозумієте, але, на жаль, буде запізно. Масовий психоз зникне. Помилуй, Господи, Україну.